Отже, я повертаюся до другого зимового походу 1921 року. 17 листопада цього року частина армії УНР під проводом Тютюнника потрапила у засідку. Їх оточили, тобто вони опинилися в полоні. Всіх оточених очолив полковник Іван Гаєвський. Ми маємо знати це прізвище. А тепер зацитую те, що відбулося 100 років, і те, що деяких українців, чи недоукраїнців, чи малоросів дуже дивує сьогодні. І ті, які є сьогодні, чомусь вомплять, що це ж третє тисячоліття. Як же ж це в центрі Європи, в третьому тисячолітті відбувається такий геноцид? Він відбувається, власне, через те, що значна частина українського суспільства ковтнула цей геноцид, прийняла цей геноцид і далі йшла шляхом московської залежності. І тепер їх навіть не рятують ракети. Отже, цитую, що відбулося з нашими воїнами 100 років тому. Большевицькі кулемети на тачанках під'їхали близько і, бачучи, що ми вже не маємо чим відбиватися, строчили по нас. Кіннота оточила село уже з усіх боків, і тікати вже було нікуди. Серед нас було багато поранених та забитих. Все перемішалось. Кіннота большевицька рубала наших полонених, так як порубали зараз наших полонених в Оленівці. Коли під'їхав Котовський, заборонив рубати, а начав брати в полон. Кіннота зібрала всіх живих в одну кучу, а ранені ще лишилися на полі, декотрі з них були добиті московськими большевиками. Це продовжувалося до другої години ночі. А що ж було далі? Це відбувалося в селі Малі Міньки на Житомирщині, на цій Житомирщині, яка зазнала колосального ракетного удару в березні і загрожена зараз з боку Білорусі. На другий день нас вивели на двір, построїли по два, явився Котовський і Гаркавий. Котовський заявив, що хто служив в Червоній армії, вийшли вперед. Очевидно, нашим полоненим поставили запитання інше, хто з Азову, вийшли вперед. І ті, які були з Азову, їх помістили в окремий барак. Вийшла більша половина. Цих знов построїли по два і стали перевіряти, коли і в яких частинах вони служили. Були такі, що мали документи про службу в большевицькій армії і показували ці документи. Але ж коли вони відповідали Котовському на українській мові, то він відправляв їх куди? На розстріл. Я звертаюся до тих дегенератів, саме так, які досі ще говорять російською мовою. Так от Котовський, коли чув від українського воїна українську мову, відправляв їх відразу на розстріл, тому що це важливіше за кордон.
між державами, тому що це кордон, який пролягає усередині наших з вами почуттів. А вмотивований тільки той воїн, який знає, що він воює за свою державу зі своєю мовою, зі своєю культурою, а не просто за територією, на якій нет разницы, на каком языке говорить. І Оленівка – це також розплата за зраду. Зраду мови, зраду історії, зраду культури. На жаль, платять найкращі за найгірших. Така вже воля неба. І це оскаржити надто складно, бо навіть як будете оскаржувати, небо вас не почує. Бо там абсолютні закони. Коли, на жаль, ще раз, але це так, найкращі відповідають за найгірших. Далі. То він відправляв на розстріл, коли чув, що хтось говорить українською мовою, кажучи, що там тебе зрозуміють, коли розстріляють. Гаркавий, коли до нього звертались по-українськи, питав, чи давно він став українцем. Тобто, якщо ти говориш українською мовою, то ти є українцем. Коли ти не говориш українською мовою, то ти ворог. Це ще не усвідомило українське суспільство.